Розпочинаємо обстеження полів. Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні ми на Черкащині, а саме в Городищенському районі, на посіві озимої пшениці. Проведемо обстеження посівів і будемо розуміти, з яким продуктом і коли нам краще заходити в даний посів. Ми бачимо, сформувалося три повноцінних стебла, прекрасний розвиток вторинної кореневої системи, присутній септоріоз, відсутність борошнистої роси. На даному посіві я рекомендую використати фунгіцид амістар екстра в нормі 0,65 літрів на гектар з додаванням ріст-регулятора моддус старт в нормі 0,4 літра на гектарі. Моддус старт попрацює на загальний габітус рослин, на їхній вирівняність. Наш посів буде знаходитися максимально в одній фазі при обробітку фунгіцидом по колосу, що дасть нам максимально попрацювати над фузаріозом колоса. Також розжене ще більше нашу і так потужну кореневу систему. Ми повернемося на дане поле у фазу прапорцевого листка для того, щоб продемонструвати вам, як спрацювала наша схема на даному полі. А який ви фунгіцид обрали на своїх полях?